Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам ранкову зарядку. Також ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається, і будемо починати. Нагадаю, що ви можете підтримати мою працю для вас донатом на Монобанку. Посилання на банку я залишу в чаті, а також внизу в описі під цим відео. Е, хто має бажання, може приєднатися до мого Buy Me a Coffee. Е, якщо ви приєднаєтесь на спонсорство Buy Me a Coffee, для вас автоматично стануть доступними всі мої закриті комплекси вправ, які я складав індивідуально для своїх клієнтів тренажерного залу. Е, також, хто не встиг на цей ефір, зможе потім переглянути одразу в записі мою зарядку на вкладці «Наживо». А ми будемо починати нашу ранкову зарядку. Встаємо до зарядки. Руки тримаємо на поясі і починаємо з шийного відділу хребта. Підіймаємо голову вгору по діагоналі, робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Тоді в другу сторону по діагоналі вгору, робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо на поясі і відводимо почергово руку назад. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Поклали руки собі на плечі.
І підіймаємо лікті вгору. Робимо видих і вдих. Вгору, видих, вниз, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо опущеними. Робимо крок назад і підіймаємо руки вгору. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Друга нога. Підіймаємо руки вгору, ногу відставляємо назад, робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо руки вгору. Опускаємо вниз, підіймаємо коліна і зводимо руки до середини. Підіймаємо вгору, підіймаємо друге коліно і зводимо руки. Робимо вдих вгору і вниз, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Повертаємо корпус максимально назад і рукою тягнемось назад. Робимо видих і назад вдих. Тоді в другу сторону назад. Видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Будемо присідати з широкою постановкою ніг. Ноги ставимо широко, руки тримаємо перед собою і присідаємо. Слідкуємо за спиною, щоб вона була рівною. В попереку не прогинаємося. Прогинаємося назад, але не вперед.
Присідаємо. На вдосі присіли, на видосі встали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо на поперековий відділ хребта. Стаємо на коліна, лікоть зводимо до протилежного коліна, робимо видих і підіймаємо вгору, робимо вдих. Повертаємось в початкове положення. Друга рука, ліктем торкаємось до коліна, робимо видих, вгору вдих і повертаємось в початкове положення. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на спину. Ноги тримаємо під кутом дев'яносто градусів, руки тримаємо перед собою і підіймаємось вгору. Лопатки ледь-ледь відриваємо, а тіло лежить на підлозі. Робимо видих і вниз вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Встаємо. Робимо глибокий вдих. І видих. Глибокий вдих. Видих. Глибокий вдих. Видих. Добре, друзі, ось на цьому наша ранкова зарядка завершена. Сьогодні ми провели таку коротеньку ранкову зарядку на всі групи м'язів для того, щоб відчувати заряд енергії на цілий день. Е, зарядку, друзі, насправді дуже необхідно робити, адже зарядка впливає позитивно на вашу серцево-судинну систему, а також на ваш стан на протязі робочого дня.
А я усім вам хочу побажати мирного та спокійного дня. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог, здоров'я нам усім, миру та добра. А ми з вами зустрінемося сьогодні на ще одній прямій трансляції. Слідкуйте за моїми прев'ю на вкладці «Наживо».